Це наслідки пожежі у дев'ятиповерхівці на вулиці Курській, 161 в Одесі. О 11:30 ночі сталося загорання у квартирі на сьомому поверсі будинку. Потім полум'я перекинулося на восьмий та дев'ятий поверхи. Епіцентр пожежі був під квартирою Наталії Мисак.
Вийшла, відкрила двері на балкон і побачила плам'я. За документи. Ну, в під'їзді було взагалі темно, невозможно було. Постраждало все. В першу чергу вікна, балкон. Тільки от ремонт от буквально місяць назад тут приклеїла обої, там робила, тут потихеньку, потихеньку. Ну, все дарма. Тут був колись балкон. Все, що з нього залишилося, це ви можете побачити. Там був шкаф з книжками, крісло. Це вижило, тому що його, напевно, рятувальники прикрили, і більше вітер був з тої сторони, воно так і пішло в ту сторону.
Деякі квартири затоплені внаслідок гасіння пожежі, трьох вибиті вікна. На сходових майданчиках з сьомого по дев'ятий поверх всі стіни чорні від сажі та пахне димом.
Я побачила, що за вікном, ну, якийсь як фєєрверк. Я до вікна, і тут вибухнуло, мабуть, вікна вилити, чи що там воно зробилося таке. І я бачу, що це вже не феєрверк, що це настоящий пожар, це пожежа, і це десь дуже близько до моєї хати. Ми одяглися, і я хотіла вийти з квартири, я вже не могла вийти з квартири. Там такий був дим чорний, і він такий їдучий, що ти навіть з мокрим полотенцем ти нікуди вже не підеш, навіть з мокрим полотенцем. Ні світа, нічого, таке темне, оце все чорний такий їдкий дим, і я повернулася в квартиру.
Загалом гасіння пожежі зайняло 1,5 години. Було задіяно 11 одиниць техніки та 39 рятувальників.
Час на початок ліквідації пожежі збільшився через щільно припаркований транспорт. Під час гасіння пожежі рятувальниками було виявлено тіло громадянина 1945 року народження. Через сходи було евакуйовано 8 осіб, одна з яких громадянка 1937 року народження, малорухома, загинула в кареті швидкої медичної допомоги. Найбільш ймовірною причиною пожежі стала необережність під час куріння загиблою особою.
Влада Матвійчук, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.